Це був штурм Авдіївка. Тоді я його побачив і, як то кажучи, вже, ну, вже пройшло стільки времени, я думав, що його вже немає. Так само він думав, що мене вже немає. Але ми вчора зустрілися.
Після того бою, на жаль, я його втратив, я його не зміг знайти, а він оказався, був присипаний. І насправді я думав, що він загинув.
Вони разом обороняли Авдіївку весною 2022 року. Віталію 40, він родом з Умані. 50-річний Андрій із Кам'янського. Обоє думали, що втратили один одного під час штурму, але через 2 роки випадково зустрілись у Рівному.
Я дивлюся, хтось іде. Я, ну, думаю, йде такий кабан, думаю, що, ну, якийсь там місний. А бачу, <laughs> він іде, він і я, ми просто в шокі. Ну, скільки, ну, це з квітня місяця, з 22-го року ми просто не бачилися. Ну, це, ну, як, ну, це не пояснити, знаючи, що побратима вже живого немає, а він ось перед тобою вже стільки років пройшло. Обнялися, заплакали.
Потрібно було бачити реакцію людей, які були навколо, як ми побачилися. Це неймовірне враження було. Наверно, 5 хвилин обіймалися, не могли повірити, що зустрілися. Доля нас знову звела. Зустрілися знову. Дуже радий, що він живий, здоровий.
Ну, просто я <laughs> просто сів, я не знав, що взагалі думати, що робити, що казати. Бог є на світі. Надіюся, що таких зустрічей буде, ну, багато. Закінчиться ця війна і будуть хлопці вічно в пам'яті закарбовані в історії України.
Під час боїв на Донеччині, розповідають Андрій та Віталій, втратили багатьох побратимів.
У мене дуже багато було друзів до 14 року, а після 14 року з'явилися побратими. Оце набагато сильніше, ніж друзі. То, що побратим на передовій, це навіть більше, ніж брат. Я людину не знав, а познайомився в 25-й бригаді десантно-штурмовій. І для мене він герой, тому що у людини, які троє дітей, він міг просто залишитися вдома, сказати, що я багатодітний батько, але хлопець пішов захищати країну.
Ми здружилися, тому що в нас поклик тому завжди перші.
Ви вже з Андрієм Івановичем обмінялись номерами телефонів.
Да, обмінялись.
Хто до кого перший в гості поїде?
Ну, Побачимо. Хай до мене приїжджає, в мене в Умані дуже красиво.
Нині Андрій займається волонтерством. У Рівне приїхав, аби зібрати гроші побратимам. А Віталій місяць тому вдруге приїхав сюди на лікування.
25-та бригада, дуже багато хлопців втратили, тому що везде, всюди нас кидали на штурми. Досвідчена бригада. Царство небесне всім хлопцям, які полягли.
І ми це передамо дітям нашим. Про кожного хлопця.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.